Беремо в рівних пропорціях борошно та сіль. Борошна можна більше, ніж солі, але я беру один до одного. Борошно. Сіль я беру дрібну, тісто виходить більш ніжне. Перемішуємо. І води додаю в три рази менше, ніж борошна. І ось так замішую тісто. Якщо води багато, можна додати борошна. Далі лопатку прибираю і замішую руками. Ось таке приємне еластичне тісто вийшло, не липне до рук, з нього можна зробити багато поробок. Гарної творчості, до нових зустрічей, па-па!